Руслан Бойчук, номер 44, капітан команди Василь Гурак, номер 10, 6 Дмитро Титов, номер 14 Роман Роїк, 88 Андрій Іваночко, 3 Павло Сальваровський. А тим часом перший небезпечний момент зустрічі і одразу ж забитим м'ячем відзначається у нас Роман Кордоба на першій же хвилині зустрічі. Ось такий от у нас початок. Василь Гурак тим часом намагається виконати штрафний удар. Ну і зрівняти рахунок в сьогоднішній зустрічі. Прямий удар по воротах. Тому важливо не сплутати. Удар тим часом по воротах від Іванишина. На вас також чекають трансляції матчів за участі таких команд, як Ревера Галія. Кордоба. Кордоба на Горбатого. І Горбатий подвоює перевагу своєї команди в цьому матчі за 9,5 хвилин до завершення першого тайму. Іваночко далі точна передача свого партнера по команді. Щоправда, це був Дмитро Тітов. Зараз знову Титова м'яч. Титов обіграв Телепчука і завдав удару по воротах, але Гурак на Іваночка. Гурак знову на Роїка, сюди на лівий фланг. Ну, зараз не безпосередній близькості до воріт Рибака розвиваються у нас події. Удар саме з таким рахунком завершився цей поєдинок. Ну і в завершальному матчі першого ігрового дня тим часом удар Іванишина, Бойчук на місці. Спостерігати за нашими улюбленими спортивними подіями і відчувати себе у безпеці. Рибак, класна його передача, яка виявилась гольовою в цьому епізоді на Ємельянова. І Ємельянов за майже за 3 хвилини до завершення матчу робить рахунок 3-0. Ну і Ємельянову залишалось тільки переграти Бойчука і переправити м'яча вже в порожні ворота. Зараз є можливість один гол бодай відквитати гравцям футзальні обласного рівня і інших ігрових видів спорту. Також там ви зможете побачити і огляди наших поєдинків. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити нічого. А зараз рахунок стає вже 4-0. І цього разу після класної трьохходівки відзначається Тарас Воробець. Вчора ще один поєдинок, який ви не мали змоги бачити. Давайте після цього епізоду в стійку влучає м'яч після удару 11-го номера команди iFRANKO. Дуже велику кількість ігрового часу він проводить на майданчику, ну і приносить просто величезну користь своїй команді. От як в цьому епізоді завдавав удару по воротах Кордоба і на добиванні вдало Самочко. Самочко, який забиває свій п'ятий м'яч. Назар Самочко. Ще раз давайте підкреслимо, п'ятий забитий м'яч. І, чесно кажучи, до кінця не володію статистикою Бомбардирів, ну але менше з тим, зараз ми бачимо, що вдається все-таки один гол відквитати гравцям Рибака СК, і це чи вдасться їм відзначити ще? А якщо і вдасться, то чи один раз, чи можливо більше. Кордоба, його класна передача на Ємельянова. Ємельянов робить дубль. Гравець, який не так давно, власне, тим часом удар у виконанні Гурика поруч зі стійкою. Забити 5 м'ячів навряд чи вдасться їм за такий короткий проміжок часу, особливо враховуючи те, як грамотно вбиває. Зараз ігровий час команда iFRANKO, знову Ємельянов пробивав. Воробець віддає на Іванишина. Цілком можливо, що саме в такому складі, в складі такої четвірки будуть завершувати цей поєдинок гравці iFRANKO. Ну а тим часом Богдан Мордас відзначається.